Доброго дня! Хочу вас ознайомити з тим, як я користуюсь чудовою фарбою Chandi, серія Органік. Дві мірочки цього трав'яного порошочку. Він нічим не пахне, хіба що трошки сіном. Неприємного запаху ви не відчуєте. Розводиться фарба Chandi простою водою з-під крану, теплою. Але основна її перевага все-таки це відсутність неприємного запаху. Пахне просто як сіно. І дуже легко розмішується. Думаю, що вже навіть можна наносити. Наносимо суміш Chandi на волосся, починаючи від коренів, не жаліючи. Жодного, жодних неприємних відчуттів фарба Chandi не спричиняє, не розтікається. Ефекту одягаємо на голову пакетик і залишаємо на п'ятдесят хвилин або стільки, скільки написано в інструкції до вашого кольору. По закінченні відведеного часу змиваємо суміш з волосся просто водою, без шампуню.
Підсушуємо рушником, витираємо насухо і радіємо ефекту.
Повністю зафарбувалася сивина і колір приємний, теплий, коричневий.